Доброго дня! Сьогодні я буду готувати молоду картопельку, запечену в сметанному соусі. Для того мені буде потрібно очищеної картопельки. Я таку дрібненьку більш-менш взяла, вона швидше спечеться. Кілограм 300 тут взяла. Сметану 15% жирності, але можете будь-яку. 9 столових ложок. Сир твердий 150 грам будь-який. Часник 4 зубчики, кропу пучок, олії 1 чайну ложку соняшникової, борошно 1,5 чайних ложки і сіль, перець до смаку. Беру форму, така в мене скляна 3,5 літри має. Лию олію, приблизно столову ложку. Трошки розмащу і вкладаю туди картоплю. Тут я трохи пообрізала, де дефекти були. Наступне я буду готувати соус, щоб залити ту картопельку. Беру 9 столових ложок сметани, додаю сюди, трошки, щоб воно густіший був той соус, додаю 1,5 столових ложечки, по 1,5 чайних ложечки борошна пшеничного. Тру туди, або видавити можна часник, тих 4 зубчики. Потерла часничок, тепер додаю сюди кріп. Сюди можна додати заморожений собі кріп або свіжий. Додаю не весь, потім, щоб було трошечки ще посипати. Зверху, коли приготується картопелька. Даю частинку. Перцю додаю сюди і солі. Десь одну чайну ложку. І то все треба перемішати.
Все, добре перемішала. Сіль розійшлася, я так вже думаю. І тут полити, можна трошечки навіть перемішати ту картоплю. Я її перемішала з тим соусом трошки, щоб вона. О. І тепер можна в розігріту духовку вже ставити, запікати на 180 градусів, десь хвилин 30-40. Там будете бачити до готовності. Різні ті духовки по-різному мають температуру різну. Вона запеклася. В мене в духовці вона пеклася до години часу. Картопля в мене трошечки грубша є, можна ще дрібнішу, то вона швидше приготується. Тепер я посиплю сиром тертим. І ще трошечки на 10 хвилин, на 5 хвилин 10. Ще раз її в духовку поставлю. Картопелька вже є зовсім готова. Ще хочу один момент розказати. Якщо у вас, бачите, поставили в духовку, картопля трошки занадто починає рум'яніти швидко, можете прикрити її фольгою. Запекти з 15 хвилин під фольгою, а потім відкрити і запікати звичайно. Якщо у вас температура трошки завелика, воно буде скоренько, швиденько то картопельку рум'янити, а вона буде всередині сира, то трошечки фольгою прикрийте на 15 хвилин. О, тут вже картопля готова, можна її викладати. Дуже смачна, ароматна. Той запах не передати. Та й все, і зеленю посипати. І дуже смачно. Готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!